Раніше сьогодні новина сколихнула ціле місто. сімдесяттрирічна жінка, активна, повна життя, без серйозних проблем зі здоров'ям, впала на підлогу одразу після того, як встала з ліжка. Без попередження, без попередніх симптомів, без ознак того, що щось не так. Те, що здавалося початком звичайного дня, перетворилося на дзвінок про будильника. Можливо, це ж попередження може стосуватися і вас. Найстрашніше те, що ця ситуація не є поодинокою. Щодня мільйони людей похилого віку повторюють дрібні ранкові звички, які здаються нешкідливими, але насправді погіршують їхню фізичну силу, шкодять кровообігу, прискорюють старіння та збільшують ризик падінь, нещасних випадків та проблем із серцем. Прості дії, які відбуваються протягом перших хвилин дня, можуть визначити, чи буде людина життєво важливою та незалежною, чи залишиться вразливою до плину часу. Сьогодні я збираюся розкрити п'ять найбільших помилок, які роблять люди похилого віку, прокидаючись, і найголовніше, я покажу вам, як виправити їх простим та практичним способом, щоб ви могли насолоджуватися більшою енергією, рівновагою, свободою та ясністю розуму. На кожному етапі вашого життя залишайтеся зі мною до кінця, бо п'ята помилка є найнебезпечнішою з усіх, і майже ніхто про неї поки що не говорить. Вона тихо руйнує здоров'я тисяч людей. Тож сміливо ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та активуйте дзвіночок сповіщень, щоб отримувати більше контенту, який справді може змінити ваше життя. Уявіть собі цю сцену. Ви прокидаєтеся, відкриваєте очі та, майже не замислюючись, вистрибуєте з ліжка. Це відбувається автоматично. Це частина рутини для мільйонів людей у всьому світі, і більшість ніколи не зупинялися, щоб задуматися про ризики, які несе ця дія. Те, що здається простою поспіхом, насправді може бути першим кроком до падінь, переломів, госпіталізацій або навіть серйозних серцево-судинних подій, особливо після шістдесяти років, коли система кровообігу вже не реагує так швидко, різке вставання стає тихою небезпекою, яку багато хто усвідомлює лише тоді, коли вже занадто пізно. Протягом ночі тіло залишається у стані спокою протягом кількох годин. Кров циркулює повільніше. Кров'яний тиск природним чином знижується, а м'язи повністю розслаблені. Коли ви прокидаєтеся та встаєте, не даючи своєму тілу часу на перебудову, ви провокуєте раптове падіння артеріального тиску. Це явище відоме як ортостатична гіпотензія. Це різке падіння перешкоджає швидкому надходженню крові до мозку, викликаючи запаморочення, помутніння зору, слабкість у ногах і навіть непритомність.
Багато людей похилого віку, навіть здорові, падають у власних спальнях невдовзі після пробудження просто тому, що не враховують цей період адаптації. Найнебезпечніше те, що ранкова слабкість ніяк про себе не дає знати. Іноді це просто легке потьмяніння зору, невеликий дисбаланс, короткий момент задишки. І тому, що це здається незначним, багато людей ігнорують це, поки не станеться неминуче. Статистика чітко говорить, ранкові падіння є однією з основних причин серйозних переломів та госпіталізацій серед людей похилого віку, і найтрагічніше те, що багатьох з них можна було б уникнути простими діями в перші хвилини дня. У давній мудрості буддійських ченців пробудження вважається священним ритуалом. Вони вчать, що те, як ви прокидаєтеся, задає тон всьому вашому дню і з часом усьому вашому життю. Для них тіло потрібно повільно, поетапно приводити до тями, поважаючи природний потік кровообігу та життєвої енергії, рухаючи пальцями, глибоко дихаючи, м'яко розтягуючись все ще лежачи. Ці практики ченці використовували століттями, щоб зберегти життєву силу, стабільність та ясність розуму. Навіть у похилому віці, і сучасна наука підтверджує сьогодні, цей підхід різко знижує ризик падінь та серцево-судинних проблем. Що тоді робити? Коли ви відкриваєте очі, не поспішайте. Глибоко вдихніть два-три рази. Обережно рухайте пальцями рук і ніг, обертайте щиколотки та зап'ястя. Потім повільно переверніться на бік і сядьте на край ліжка. Нехай ваші ноги торкнуться підлоги і залишайтеся там принаймні двадцять-тридцять секунд, обертаючи ноги та легко рухаючи плечима. Тільки потім, коли ви відчуєте себе стійко, повільно та свідомо вставайте. Цей невеликий ранковий ритуал, який займає менше двох хвилин, може врятувати вас від падінь, травм та місяців відновлення. Це різниця між безпечним початком дня та тим, щоб залишити свою долю на волю випадку. Протягом ночі, коли ви спите, ваше тіло продовжує працювати безперервно. Серце б'ється, легені дихають, клітини відновлюються. Ця безперервна робота споживає воду, якщо ви цього не помічаєте. Ось чому, коли ви відкриваєте очі, ваш організм вже прокидається у стані легкого зневоднення. Однак багато людей похилого віку ігнорують цей факт і починають день без вживання води, що запускає тихий ланцюг проблем. Густішу кров, порушений кровообіг, нестабільний артеріальний тиск і, зрештою, підвищений ризик серцевих нападів, інсультів та раптових падінь. Основна небезпека полягає в тому, що з віком природне відчуття спраги зменшується, тобто ви можете бути зневодненими, навіть не відчуваючи спраги.
Багато людей починають свій день з кавових напоїв або взагалі пропускають вживання рідини, не усвідомлюючи, що вони створюють ще більше навантаження на свою кровоносну систему з першої години дня. А оскільки кров стає важчою, серцю доводиться працювати інтенсивніше, щоб перекачувати її. Це перевантажує систему, яка вже реагує повільніше з віком. Це тихий цикл, який повільно виснажує життєві сили. Дозвольте мені розповісти вам історію пані Мері, сімдесят шість років. Вона завжди вважала себе здоровою. Вона регулярно ходила пішки, підтримувала порядок у своєму будинку та вела активний спосіб життя. Але з часом вона почала прокидатися з головними болями, втомою та легким ранковим запамороченням. Вона думала, що це просто нормальне старіння. Поки одного разу вона не знепритомніла на кухні. Невдовзі після цього вона прокинулася в лікарні. Діагноз був несподіваним – легке зневоднення та гіпертонія. Варто було лише виробити звичку тримати склянку води біля ліжка та пити її після пробудження. І протягом кількох тижнів її симптоми майже повністю зникли. Серед буддійських ченців існує давнє вчення. Перш ніж тіло почне діяти, його потрібно вшанувати тим, що його підтримує. Вода – це перше харчування дня, рідка життєва енергія, яка очищає тіло та готує його до свідомого руху. Вживання води після пробудження – це не просто біологічна потреба. Це акт поваги до храму, яким є тіло. Ця мудрість предків перегукується з сучасною наукою. Зволоження одразу після пробудження покращує кровообіг, стабілізує кров'яний тиск і підвищує ясність розуму. Що ж тоді робити? Перш ніж думати про новини про каву чи соціальні мережі. Пийте воду, тримайте склянку поруч, щоб легко дістатися. Якщо це важко, почніть з маленьких ковтків. Якщо хочете, додайте кілька крапель лимона, щоб природним чином стимулювати свою травну систему. І пам'ятайте, спрага – це затриманий сигнал ес о ес від вашого тіла. Справжній захист відбувається до того, як він прийде. Цей простий щоденний жест може бути тихим щитом, який захищає ваше життя протягом десятиліть. Для багатьох людей день справді починається після першого ковтка кави, аромату, тепла у ваших руках, відчуття пробудження. Це майже священний ритуал. Є одна мовчазна деталь, яку більшість ігнорує. Вживання кави наче серце, особливо після шістдесяти років, може бути однією з найгірших звичок для здоров'я. І найнебезпечніше те, що пошкодження проявляється не одразу. Вона накопичується повільно, як невидима тріщина, яка одного разу призводить до руйнування всієї структури. Коли ви прокидаєтеся, ваш організм голодував багато годин. Рівень цукру в крові низький. Запаси енергії виснажені, а ваш шлунок надзвичайно чутливий.
Наливаючи чисту каву в це середовище, ви різко збільшуєте вироблення шлункової кислоти без їжі для захисту стінок шлунка. Ця кислота починає атакувати внутрішню оболонку, сприяючи гастриту, кислотному рефлюксу, дискомфорту в животі та навіть виразкам. Для тих, хто має проблеми з травленням, дуже поширені серед людей похилого віку, цей маленький щоденний жест може стати пусковим механізмом для серйозних ускладнень. Дозвольте мені розповісти вам історію сімдесятип'ятирічного містера Джона понад сорок років. Він дотримувався тієї ж звички. Прокидався, заварював міцну каву та випивав її перед усім іншим. Він вважав, що це секрет його енергії скорботи. Але поступово він почав страждати від болю в шлунку, печіння в грудях, подразнення кишечника та, зрештою, сильного кислотного рефлюксу. Лише після того, як дієтолог пояснив вплив цієї звички, пан Тендер Джон змінився. Він почав їсти невелику порцію твердої їжі перед тим, як випити каву чи банан, жменю горіхів або шматочок цільнозернового хліба. Протягом кількох тижнів дискомфорт, який він носив роками, просто зник у мудрості буддійських ченців. Існує фундаментальний принцип. Перш ніж стимулювати організм, зміцнюйте його. Ось чому навіть під час інтенсивних духовних практик ченці їдять невеликі легкі страви перед будь-якою сильною стимуляцією нервової системи. Вони розуміють, що внутрішній баланс крихкий і життєву енергію потрібно поважати, а не примушувати. Ця вікова турбота захищає шлунок, серце і навіть емоційну стабільність, створюючи міцну основу для наступного дня. Що ж тоді слід зробити перед тим, як випити ранкову каву? З'їжте щось легке та поживне. Це може бути банан, жменя горіхів, шматочок цільнозернового хліба або навіть звичайний йогурт. Це не обов'язково має бути великий сніданок. Достатньо невеликої основи, щоб захистити шлунок і збалансувати засвоєння кофеїну. Ця проста зміна може не лише усунути прихований дискомфорт, але й з часом покращити ваш настрій, енергію та навіть якість сну. Пам'ятайте, що зміцнення тіла перед тим, як витрачати на нього навантаження, це мудрість, яка охоплює століття. Багато людей прокидаються, відчуваючи легку скутість у ногах, плечах чи спині, і просто ігнорують це. Вони встають, швидко потягуються, роблять кілька кроків і продовжують свій день, ніби нічого не відбувається. Проблема полягає в тому, що сьогодні вранці скутість, така поширена у людей старше шістдесяти років, це не просто швидкоплинний дискомфорт. Це тихий сигнал про те, що організм потребує більше турботи, особливо в перші хвилини дня.
Ігнорування цього попередження може збільшити ризик розтягнень, травм м'язів і падінь, що для людей похилого віку може мати серйозні та тривалі наслідки. Під час сну наше тіло залишається майже нерухомим протягом кількох годин. М'язи залишаються розслабленими, кровообіг сповільнюється, а синовіальна рідина випаровується. Мастило для суглобів осідає, через що рухи відчуваються скутими після пробудження. Якщо ви намагаєтеся рухатися занадто швидко, не даючи часу цьому природному мастилу нормалізуватися, ви в кінцевому підсумку перевантажуєте м'язи та суглоби, які ще сплять. Це створює ідеальні умови для невеликих розривів, розтягнень та дисбалансу, які можуть призвести до небезпечних падінь. Все це відбувається непомітно, часто без негайного болю, але пошкодження накопичуються і можуть проявитися пізніше. Дозвольте мені розповісти вам про пані Маргарет, якій сімдесят дев'ять років. Завжди активна. Вона любила рано вставати та доглядати за будинком. Однак, прокидаючись, вона почала відчувати важкість у ногах, але наполягала на швидкому ході до ванної, поки одного дня її коліна не підкосилися. Вона втратила рівновагу та впала боком, вдарившись стегном об край ліжка. На щастя, перелому не було, але пані Маргарет тижнями боялася вставати сама. Залежала від допомоги у виконанні дрібних завдань, а все тому, що не дотримувалася часу, необхідного її тілу для повного пробудження. У філософії буддійських ченців існує важливий принцип, який називається свідомим пробудженням. Вони вчать, що коли ви прокидаєтеся, тіло та розум все ще перебувають у перехідному стані між світом спокою та світом дії. Поспішний рух вважається неповагою до своєї фізичної природи. Тому вони присвячують кілька хвилин ніжним рухам, легким розтяжкам та глибокому диханню перед будь-якою інтенсивною діяльністю. Цей ритуал зберігає не лише фізичне здоров'я, але й розумову енергію та емоційну стабільність протягом дня. Що робити тоді, коли ви прокидаєтеся? Дайте своєму тілу кілька хвилин адаптуватися, все ще лежачи. Рухайте пальцями рук і ніг. Обережно обертайте щиколотки. Повільно витягніть руки над головою. Сядьте на край ліжка, обережно розтягніть спину та обережно рухайте шиєю з боку в бік. Ці невеликі жести активують кровообіг, готують суглоби та зміцнюють нервово-м'язову систему до наступного дня.
Витративши лише дві-три хвилини на цю практику, ви можете додати роки автономності, рівноваги та якості життя. Це ваше тіло просить трохи більше поваги та пропонує натомість тривалу життєву силу. Тепер ми підходимо до найнебезпечнішої помилки з усіх, тієї, яка здається малою та непомітною, але непомітно краде вашу силу, вашу стабільність, ваше дихання та навіть вашу впевненість. Багато людей навіть не усвідомлюють, що роблять це, тому що це так непомітно закріплюється, як невидима звичка. Але з роками це стає одним з головних факторів падінь, втрати рухливості та фізичної слабкості. І, можливо, не усвідомлюючи цього, ви повторюєте це щоранку. Помилка проста – не звертати уваги на поставу. Прокинувшись, багато літніх людей встають зі згорбленим тілом, сутулістю вперед, опущеною головою та прогинанням тулуба. Ця поза, окрім того, що проєктує образ слабкості, утруднює дихання, стискає внутрішні органи та порушує баланс центру ваги тіла. Іншими словами, ви починаєте день погано дихаючи, рухаючись з меншою рівновагою та неправильно навантажуючи суглоби та м'язи. Все це експоненціально збільшує ризик запаморочення, падіння та нещасних випадків у перші години дня. Така погана ранкова постава має глибокі та невидимі наслідки. Стиснення грудної клітки зменшує насичення крові киснем, а менше кисню означає менше енергії, більше втоми та більшу сплутаність свідомості. Крім того, згорблений тулуб змінює функцію кишечника, уповільнюючи травлення та сприяючи таким проблемам, як здуття живота, гази та запори. І це ще не все. Дослідження показують, що постава безпосередньо впливає на настрій та пам'ять. Чим більше ви згорблені, тим більша схильність до смутку, зневіри та невпевненості. Все це починається непомітно з перших кроків, які ви робите, коли встаєте з ліжка. Дозвольте мені розповісти вам про пані Гелен, вісімдесят перший рік. Вона завжди була активною, любила ходити пішки, любила читати та цінувала спілкування з родиною, але з часом, сама того не усвідомлюючи, вона вже почала вставати, згорбившись і дивлячись у землю. Спочатку було легке запаморочення, потім невелика поїздка додому, а зрештою падіння, яке зробило її нездатною нормально ходити місяцями, і все тому, що її тіло, зігнуте щоранку після пробудження, поступово втрачало центр рівноваги та здатність швидко реагувати на невеликі помилки.
Те, що здавалося просто способом ходьби, насправді було мовчазним знаком того, що щось набагато більше перебуває під загрозою. У філософії буддійських ченців постава вважається для них фізичним вираженням життєвої енергії. Коли ви прокидаєтеся, підйом з прямим хребтом, вирівняними плечима та поглядом, спрямованим вперед, є жестом поваги до життя та власного шляху. Це усвідомлення тіла стосується не марнославства, а здоров'я. Воно зберігає цілісність м'язів, кісток, дихання і навіть розуму, який рухається з присутністю та гідністю після пробудження, і є одним із секретів старіння – сильним, ясним та незалежним. Що ж тоді робити, перш ніж встати, все ще сидячи на краю ліжка? Розтягніть хребет, ніби намагаєтеся вирости на кілька сантиметрів. Зробіть глибокий вдих. Відведіть плечі назад і тримайте підборіддя паралельно підлозі. Коли ви ставите ноги на землю, тримайте тулуб прямо, а погляд на рівні очей, ніколи не спрямовуючи його в підлогу. Кожен крок, який ви робите в перші кілька хвилин ранку, має бути зроблений усвідомлено, відчуваючи, як усе ваше тіло працює в гармонії. Це просте коригування постави не тільки захищає вашу фізичну силу, але й живить вашу розумову ясність, впевненість і зв'язок із самим життям. Ніколи не недооцінюйте силу ваших перших рухів за день. Те, як ви прокидаєтеся щоранку, формує те, як ви будете старіти. І більше того, воно формує вашу здатність залишатися вільними, незалежними та живими не лише тілом, але й розумом і духом. Виправлення постави – це подарунок, який ви даруєте собі щодня, і в майбутньому це матиме велике значення. Можливо, почувши все це, ви подумали: «О, але я завжди робив це і нічого поганого не сталося». Це дуже поширена і цілком людська реакція. Коли у нас є звичка роками, наш мозок створює хибне відчуття безпеки. Він вважає це так, бо ще нічого поганого не сталося. Нічого не станеться, але людське тіло так не працює. Тіло схоже на міст, який поступово накопичує невидимі тріщини, поки одного дня без попередження не зникне. Велика пастка часу полягає в тому, що він діє мовчки. Багато поганих звичок не викликають негайних наслідків, вони повільно виснажують вашу кровоносну систему, вашу рівновагу, вашу м'язову силу та вашу здатність реагувати. Зовні все здається гаразд, але всередині крихітні дисбаланси, невеликі травми, незначні зниження адаптивності накопичуються, підриваючи фундамент, який підтримує вашу незалежність. І коли трапляється перший великий переляк, отже падіння, серцевий напад, непритомність, здається, що це сталося раптово, тоді як насправді це був результат років ігнорування ледь помітних ознак. У багатьох східних традиціях, зокрема серед буддійських ченців, є дуже мудра фраза.
Те, що ви робите сьогодні мовчки, будує або руйнує ваші завтрашні маленькі акти турботи. Невеликі жести поваги до вашого тіла подібні до невидимого насіння, яке висаджують щодня, і так само, як дереву потрібні роки, щоб вирости, щоб згнити, ваше тіло також мовчки накопичується. Вплив вашого щоденного вибору. Ось чому, коли ми говоримо про ранкові звички, ми не говоримо про щось дурне. Ми говоримо про вашу майбутню свободу. Якщо до сьогодні ви вставали з ліжка як завгодно, ігнорували гідратацію, пили каву натще серце або рухалися занадто швидко, це не засуджує вас. Навпаки, людський організм неймовірно здатний до регенерації. Коли ви починаєте робити правильні речі, невеликі зміни сьогодні можуть перервати тихі процеси, які, якщо їх не контролювати, приведуть до болісних обмежень. Завтра. Це як зміна напрямку корабля. Спочатку зміна курсу здається крихітною, майже непомітною, але з часом вона приведе вас до зовсім іншого місця призначення. Тож, перш ніж думати, зі мною цього не станеться. Запитайте себе, яке майбутнє я хочу будувати відтепер? Тому що неважливо, скільки вам років – шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Правда в тому, що поки є життя, ще є час робити речі по-іншому. І кожен маленький акт турботи, який ви здійснюєте сьогодні, є тихою інвестицією у вашу свободу, силу та радість життя на довгі роки. Якщо ви дійшли до цього моменту, ви вже довели, що ви інші. Хоча багато хто продовжує повторювати ті самі звички, не замислюючись і не ставлячи під сумнів, ви вирішили зробити найскладніше – прагнути усвідомлення, і це справжній початок будь-якої трансформації. Простий акт розуміння того, як ваші маленькі щоденні дії формують ваше майбутнє, вже ставить вас на шлях до довголіття, життєвої сили та свободи. Тому що не час визначає, як ми змінюємо вибір, який ми робимо щодня. Тепер ви знаєте, що здається дрібницею. Повільне пробудження, вживання води після пробудження, їжа перед кавою, спостереження за поставою та першими рухами насправді є величезним. Ці деталі, які ігнорують багато хто, є тихим фундаментом, який зберігає вашу силу, рівновагу та незалежність. І повірте, ніхто по-справжньому не розуміє важливості цих речей, доки вони не зникнуть. Але вам не потрібно чекати цього моменту. Ви вже маєте прямо зараз силу змінити хід своєї історії. Щоранку ви отримуєте нову можливість закласти життєву силу, рівновагу та захист для свого майбутнього. Це не обов'язково має бути ідеально, це не обов'язково має бути радикальним. Потрібно лише почати з поваги.
Поваги до тіла, яке вас підтримує, життя, яке пульсує всередині вас, і історії, яку все ще хочеться прожити з радістю та свободою. І чим більше ви шануєте ці маленькі моменти, тим більше ваше тіло реагуватиме енергією, легкістю та присутністю. Старіння не обов'язково означає занепад. Воно може означати мудрість, мовчазну силу та внутрішній спокій. Якщо щось, про що ми говорили сьогодні, торкнулося вашого серця, знайте, що це було не випадково. Всесвіт завжди розміщує знаки на нашому шляху. Просто потрібно бути уважним, щоб їх побачити. І, можливо, це відео було вашим знаком, нагадуванням про те, що ваша історія все ще пишеться, і що ви маєте повне право писати її з усвідомленням, любов'ю та силою. Ваше тіло – це ваш перший дім, і кожен жест турботи – це спосіб подякувати йому за все, що воно вже вам дало. Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не знаєте, що коментувати, просто введіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних та інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд.